Доброго дня! Сьогодні пропоную пограти у вікторину з правил дорожнього руху. В транспорт потрібно заходити лише після повної його зупинки. Правильно чи ні? Гратися на ігровому майданчику потрібно далеко від проїжджої частини. Переходити вулицю можна в будь-якому місці. Виходячи на проїжджу частину, можна голосно кричати та розмахувати руками. Чекати на транспорт потрібно у відведених для цього місцях, зупинках автотранспорту. Якщо ви дуже поспішаєте, заходити в транспорт можна, навіть коли він ще не зупинився або двері ще не зачинились. Виходячи з транспорту, потрібно лише за дорослим. Коли горить зелене світло світлофору, можна йти. Чекати на транспорт можна в будь-якому місці, навіть на дорозі. Переходити вулицю потрібно лише по знаку пішохідного переходу. Виходячи з транспорту, треба всіх штовхати та бігти, щоб бути першим. Коли горить червоне світло світлофору, треба стояти на місці.